чотирнадцяте вересня, середа. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригнобленим на волю, оповісти рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав їй слузі, та й сів, очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього й чудувалися словам ласки, які линули з уст його. Говорили: чи ж він не син Йосифа? З цього євангельського уривку бачимо, що Господь часто брав участь у літургійному житті Старозавітньої церкви, адже сказано, що приходити в синагогу в суботу було його звичаєм. Христос постійно відвідував різні синагоги, а також Єрусалимський храм. Храм – місце жертвоприношення, був лише в Єрусалимі, натомість синагоги – місця молитви та вияснювання закону повсюди. Те, що релігійні проповідники народу часто були особами нещирими щодо Бога та людей, не зважало Ісусові відвідувати святині, молитися та навчати в них. Це повинно стати прикладом для нас, християн. Нерідко можна почути, що християнин аргументує своє невідування або нечасте відвідування церкви тим, що у ній не такі, як священники, або не такі парафіяни, або ще щось не таке. Справжня ж причина невідвідування храму полягає у небажанні щонеділі та свята присвячувати час та зусилля для плекання свого стосунку з Богом. Все інше лише приводи. Господи, дякуємо Тобі за все нам дароване, добру новину, визволення, прозріння та роки сприятливі.